Мох сфагнум допомагає вирішувати різні проблеми на городі і в саду, витрачатися на нього не доведеться, адже він вільно росте в будь-якому лісі. Поруч з болотами. Мульчування сфагнум підходить для мульчування грядок з рослинами, які люблять підкислений ґрунт. Це полуниця, лохина, озимий часник, картопля, чорниця, перець, огірки, гортензія, півонія, калина, рододендрон. Така мульча буде зберігати вологу, підтримає температурний режим, запобіжить появі сірої гнилі у схильних до неї культур. Мульчування сфагнумом корисно для важких глинистих ґрунтів. Підгодівля. Годиться він для приготування підгодівлі. Настоянки на моховій основі прискорюють прогрівання землі навесні, збільшують вміст калію, фосфору, гумових кислот, пригнічують ріст бур'янів, надають антисептичний ефект. Варіантів підгодівлі кілька: змішати десять свіжого моху і один води кімнатної температури. Настояти два-три дні і поливати рослини. Перепрілий гній і сфагнум змішати один до один і додавати в лунку або пристовбурні кола. Це добриво вноситься в землю перед посадкою культур. З'єднати мох і родючий ґрунт сім до три. Перекопувати з основним ґрунтом перед висадкою розсади. Настоєм сфагнуму і води можна протирати або оприскувати листя рослин для розсади. Розсада чутлива до наявності шкідливих мікроорганізмів в ґрунті, її переливу або пересихання. З цими проблемами допоможе впоратися мох, потрібно додати його в ґрунт і ретельно перемішати. Це вбереже коріння розсади від загнивання. Якщо ґрунт сильно залили водою і від пересихання при нестачі вологи, сфагнум зробить ґрунт більш пухкою, продезінфікує, поліпшить повітрообмін, посприяє зростанню, посилить імунітет посадок. Проти бур'янів. Мох швидко розростається, розстеляючись щільним килимом, це стає перешкодою для росту бур'янів, але садити його потрібно тільки з дорослими рослинами, інакше він не дасть прорости не тільки бур'янам, а й насінню благородних культур. За рахунок підкислення ґрунту сфагнум позбавить город від дрібної трави, яка його не переносить, знезараження ґрунту. У моху міститься сфагнол, який робить цю рослину потужним природним антисептиком. Сфагнол знищує бактерії, цвіль, грибки, при цьому не шкодить культурам. Для знезараження сухий мох потрібно внести в ґрунт і перекопати. Роблять це восени після збору врожаю або навесні до початку посадки насіння і розсади. Також можна знезаражувати насіння і цибулини. Потрібно загорнути їх в пласт моху, потримати пару годин, а потім висаджувати натуральний утеплювач. Сфагнум володіє хорошими теплоізоляційними властивостями. Він утримує тепло в ґрунті під час заморозків і перепадів температур. Досить обернути теплолюбні паростки сухим мохом, і заморозки їх не зашкодять. Багаторічні зимуючі в ґрунті культури.
які погано переносять холоду, можна повністю накрити моховим пластом, він не тільки буде підтримувати тепло, але і продезінфікує грядки. Мох – цінне добриво, хороший антисептик, що володіє високою гігроскопічністю і теплоізоляційними властивостями. Він підходить культурам, які люблять кислі ґрунти, тепло і погано переносять перезволоження ґрунту і недолік вологи.